Це Євген Кльонов. Чоловік може по праву називатися героєм сучасності, бо, не маючи професійних навичок, врятував з-під криги дитину. Чоловік згадує, тоді 7 грудня повертався з дружиною з поштового відділення. Як раптом побачив у ставку Покровського району під воду йде дівчинка. Часу на роздуми не було, каже рятівник дитини.
Я прийшов, роздягся і пополз, ну, по-пластунськи по льду. Доліз до дівчинки, бо вона вже каже, я вже більше не можу. Дав їй палку, вона схопилася в неї, ну, міцно, вона її не відпустила, доки я її не витащив. Ну, я її коли тяг, десь раза з третього вона тільки вилізла.
Коли дівча опинилося вже на безпечній поверхні, запевнившись, що з нею все більш-менш гаразд, Євген побіг додому до власної п'ятирічної доньки. А дівчинка залишилася разом із його дружиною, медикиною, очікувати швидку та зустрічати рятувальників, які вже доїжджали на виклик за дзвінком очевидців надзвичайної ситуації.
Для мене було головне, щоб вона не отримала переохолодження, тому я з неї зняла весь одяг мокрий, який в неї був, одягла на неї чоловічу куртку. Рядом зі мною стояла ще одна жінка, і вона допомагала мені роздівати дівчинку. Дівчинка сама запропонувала, там є труба гаряча, де вода тече отопительна. І ми відвели її туди, посадили, вона якраз труба така тепленька була.
Загалом дівчинка відійшла від берега на приблизно 25 метрів. Товщина криги у той день була менше 5 сантиметрів. За мужність і героїзм, на який спромігся би не кожен, Євгена подяку відзначили криворізькі надзвичайники.
Не міг залишитись без уваги наш підрозділ, коли ми дізналися про вчинок Євгена. Це дійсно героїчний вчинок. Дуже дякуємо Євгену за його позицію, за те, що не стояв осторонь і кинувся на рятування дівчинки. Це дійсно героїчний вчинок і дуже йому за це дякую.
Зазначу, за осінньо-зимовий період з настанням холодів це перший випадок у Кривому Розі, коли людина провалилася під кригу. Через скачки температурних показників ДСНС застерігають громадян не виходити на тонкий лід водоймищ. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.